Отже, перше запитання я сформував наступним чином. Як би ви визначили ключові галузі розвитку економіки України? І першим до слова попрошу Тараса Фурмана, Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Ключові галузі розвитку економіки України. Питання доволі таки широке, доволі таки складне. Чому? Тому що ми бачимо, що наша економічна і соціально-економічна система знаходиться у прірві. За останні роки економіку країни довели до фактично зубожіння. Пріоритетними галузями для України щодо економічного розвитку можна визначити ті, які б давали б конкурентну спроможність нашій країні, в першу чергу на зовнішньому ринку. Якщо подивитися на структуру експорту, то в експорті України домінуюча частка, а якщо я не помиляюся, це близько 80%, це складає сировина. При тому, що Україна займає перше місце по експорту олії, третє місце по експорту зернових, ми все ж таки залишаємось фактично сировинним придатком розвинутих країн. Тому я вважаю, що для побудови потужної економіки, соціальної економіки, то, звісно ж, треба розвивати галузі, які б дозволяли б здійснювати переробку, доопрацювання нашого сировинного потенціалу, нашого сировинного матеріалу, додавати до вартості відповідну суму і виходити на зовнішній ринок з високотехнологічними, з високододано вартісними продуктами.
А знову ж таки, такі сфери, як будівництво, як те ж саме будівництво шляхів, наскільки вони важливі сьогодні для України?
Розбудова інфраструктури, я взагалі-то
Тому що це створює, в першу чергу, робочі місця і робочі місця на місцях.
однозначно робочі місця, це по-перше, робочі місця, а по-друге, це інвестиційна привабливість для зовнішніх інвесторів, якщо буде розбудована нормальна, європейська, досконала, конкурентноспроможна інфраструктура.
Пробачте за тавтологію таку.
Але я думав повернутися до цього питання трошки в іншому питанні, бо це, в принципі, предмет вже дискусії щодо шляхів оздоровлення економіки України.
В іншим. Добре. Що ж, дякуємо вас. Вони, безумовно, нас чекають. Економічний потенціал Вінниччини. В чому він полягає? Прошу до слова Тарас Фурман, Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Ви знаєте, як би не намагалися нам нав'язати думку, Вінниця – це не окрема держава в державі і Вінницька область. Тому Вінниччині властиві всі ті системні проблеми, всі ті системні перешкоди, які проявляються і на загальнодержавному рівні. Я дещо з нерозумінням слухав своїх співрозмовників і про земляцтво перших осіб держави. Вінниччину, як і всю країну, врятують не кум, брат, сват чи земляк, Вінницю, як і всю країну, врятують докорінні зміни, докорінні системні зміни і податкової системи, і освітньої системи, і медичної системи. Про це можна говорити окремою темою по годинам. Але якщо повернутися саме до питання економічний потенціал Вінниччини, то, звісно ж, не дивлячись на те, що споконвічно Вінниччина була аграрним регіоном, аграрною областю, але я хочу нагадати часи, коли на Вінниччині були розвинуті підприємства і військово-промислового комплексу, коли були розвинуті і машинобудівні підприємства,
Вибачте, я прибив, був такий шарикопідшипник, ну, ДПЗ-18, да, як відомо, без підшипників не працює жоден механізм просто.
ГПЗ, ДПЗ. Тобто не можна шукати чи не варто шукати потенціал розвитку Вінниччини тільки в аграрній сфері. Да, це буде пріоритетна сфера. Але знов-таки наголошую, не сировинний придаток Заходу, а потужний продавець сільгосппродукції в переробленому вигляді. Продукції, яка має високу додану вартість. Не продавати просто олію, не продавати просто зерно, не продавати просто кукурудзу, а продавати вже продукт. Виготовлений продукт.
А продукт він буває різний, навіть не сільгоспвиробництво, да?
Ми просто торкнулися сільгоспвиробників.
А я просто кажу про весь потенціал Вінниччини. Чомусь ніхто не сказав про те, що...
А я ще скажу, можливо, я скажу, пане Володимиру.
<laughs>
Я вже торкнувся питання і розвитку військово-промислового комплексу. Його фактично ті підприємства варто просто відновити, підтримати. Також нагадаю, що на теренах Вінниці знаходиться 4 університети. Донецький національний університет імені Василя Стуса, педагогічний університет, аграрний університет і медичний університет. Фактично, це, ну, я перепрошую, я не беру дрібні інститути, тому що я знаю, що для них системні проблеми, які мають місце в освіті, проявляються більш гостро, ніж для університетів з потужними традиціями, з потужними науковими основами.
А ще університет України, проте, ну, філія, да, чи інститут? Приватні, да? Ну, скажімо так, для державних університетів, да?
Це може стати підґрунтям для розвитку і науково-дослідного потенціалу Вінниччини. Ми фактично можемо стати науково-дослідною мекою, ну, якщо не країни, то Подільського регіону, і вийти на рівень з харківськими університетами, точніше з харківським науковим потенціалом, київським, львівським. Ми можемо конкурувати, але для цього знов-таки і місцева влада, і на загальнодержавному рівні повинна бути підтримка науково-дослідної діяльності.
І бізнес має підтримувати науково-дослідну діяльність.
Стосовно підтримки бізнесу, я взагалі вважаю, що в нас система освіти повинна будуватися на патронатній основі. У нас виходить парадокс, коли на одну вакантну посаду юриста, економіста чи бухгалтера більше десятка заяв. Коли в нас більше 2/3 випускників працюють не за фахом. Тому, звісно ж, і держава повинна узгоджувати замовлення до вимог ринку праці.
Пане Володимире, якщо можна, бо я так зрозумів адресу мою, ну, зауваження. Я хочу сказати, що просто ви, напевно, неправильно мене зрозуміли.
Я вас взагалі не зрозумів. Ні стосовно першого, ні другого питання.
Відносно земляства і керівників вищих нашої держави, я також проти призначення тупих халуїв, які служать своїм вождям. Я сказав, що нам ніщо не мішає робити зміни. І ми маємо от мета сьогоднішньої нашої зустрічі. Просто поговорити, як на свободі слова.
Ну, принаймні, побачити один одного.
Просто поговорити ще десь. Ну, оце да. Оце буде найбільше достоинство, напевно, якщо ми після цього десь не обміняємося телефонами, не зустрінемося, і ці питання, які ми обсуждали, дойти до якоїсь плідної думки в плані там, до податкового формування, в плані там, питань сільського господарської діяльності, і якесь звідси рішення не винесемо, і звернемося хоча б до обласної влади. Вони деколи слухають, якщо до них звертатися з розумною систематично і з розумною пропозицією.
Систематично. І з розумними пропозиціями.
І багато ми тут говорили про аграріїв. Я також два слова скажу, бо я голова Асоціації фермерів Тиврівського району. Я бачу, я в селі коло людей, я бачу, що майбутнє села за фермерським рухом. Слава Богу, є в кожному селі господарі, хлопці, які вже господарюють. І його вже села, як він там цепився, не видвориш, їм потрібно просто допомогти. Найгірше буде, якщо про цю земельну реформу ми вже говоримо рік, і це все заговориться, і потім скупляться голоса, і проголосують за продаж. Одну секундочку, ще одну секундочку, тому що, ну, давайте так будемо говорити, ринок землі.
Скупляться не лише голоса, скупиться земля.
Якщо є Людина похилого віку, 80 років, і вона хоче продати ту землю, щоб для дітей ще на старість.
Чого ми зараз торкаємося цієї теми? Я перепрошую, ви говорите в мій час.
Дайте секунду. Я вас не перебивав.
Ви мене перебили і говорите в мій час.
Я вас не перебивав.
Пане Тарасе, я вам дам час.
Мені надали слово. Елементарно, да, робіть ринок, держава хай купляє цю землю по ринкових цінах і молодим людям, які закінчують університет, які живуть в селі, віддавайте в оренду і за рахунок оренди наповнюйте пенсійний бюджет і розвивайте Україну. Я вибачаюсь, може.
Що ж, дякую, ми вас почув. Пане Тарасе, ви зупинилися на...
Знаєте, знов таки, я продовжу. Підтримка дрібного і середнього виробника, підприємця, фермера. Це повинні бути загальнодержавні програми, загальнодержавна стратегія, тому що, ще раз повторюю, це основа середнього класу. Середній клас – основа соціальної, економічної, <coughs> політичної безпеки країни. Щодо підтримки фермерства нашою місцевою владою, також приклад по Муровано-Королевецькому району, який піднімався в вашій студії неодноразово, коли пройшла хвиля африканської чуми і коли, порушуючи всі процедури, заставили просто познищувати господарство родинам. Зараз на бюджетній комісії, перепрошую, жаргонно сказав, постійній комісії з бюджету, фінансів та програм Вінницької обласної ради, не раз піднімалося це питання щодо відшкодування збитків, нанесених цим господарством. Механізмів немає. Пропонується і пільгове кредитування. Даруйте, яке пільгове кредитування? Родини поставлені на межу виживання. За цими господарствами сім'ї, діти. Тому це системні проблеми, системні перешкоди, які, на мою думку, формуються спеціально, свідомо. Фактично ведеться геноцид. Тільки в 33-му, 32-му році геноцид проводився голодомором, зараз він проводиться так званими реформами децентралізації, реформами охорони здоров'я та іншими реформами.
Що ж, пане Тарасе, ви ще торкнулися інтелекту як товару, який можна продати.
Так.
Скажіть, будь ласка, ось сьогодні, знову ж таки, існують потужні державні вузи. Втім, будь-яка наукова робота, починаючи від людей, які займаються там питаннями гуманітаріїв, там, да, і завершуючи людьми, які займаються сайенсом, ну, тобто наукою, математика, фізика, тощо, неможливо без лабораторій, неможливо без проведення якихось позанавчальних, там, скажімо, заходів. Да? Для історик, який не їздить на розкопки, ну, не зовсім повноцінний історик. Так само хімік, який не ставить досліди, ну, також про нього. Чи фармацевт, да?
Крім теоретичного хіміка, теоретичного фізика.
Ну, хіба, а теорія має базуватися на чомусь.
Ну ні, однозначно, це так.
Знову ж таки, наскільки тут важлива роль бізнесу в участі в будівництві тих самих лабораторій, в будівництві науки як такої?
Я думаю, що,
І чи є механізми, да, такої роботи?
такі механізми є, ми зараз їх можемо обговорити, обсудити. По-перше, це повинна все ж таки бути державна підтримка. Чому? Тому що у нас фактично технологічні спеціальності займають найменшу частку на ринку освіти, ніж гуманітарні спеціальності.
З великим рахунком, а на біса це державі, якщо людина піде потім працювати в приватне підприємство? Може, це краще приватному підприємству чи тому ж концерну?
Пане Володимир, робота в приватному підприємстві, якщо вона приносить високотехнологічний продукт, вона приносить дорогий продукт, який реалізується, з якого сплачуються податки. Є відрахування із фонду оплати праці, тому тут питання дискретно так не можна розглядати.
Все те, що пов'язано, так? Єдине, що я,
Але підтримка бізнесу однозначно має бути. Для цього, знов-таки, держава повинна створювати заохочувальні механізми для підприємців, які б створювали за рахунок того ж самого оподаткування, надання податкових пільг, податкових преференцій.
ну, за рахунок того ж самого оподаткування. Тобто в тих самих Сполучених Штатах, якщо ти віддаєш на благодійність, це викреслюється з того
Це абсолютно нормальна практика.
Та навіть, ну, я вибачаюсь, вже я в свій час буду говорити.
податку. Прошу.
Розумієте, за пільги бізнесу, ну якось воно трошки не так звучить, розумієте? Просто створити умови, і податковий кодекс, він має бути кодекс розвитку, а не карання і знущання. Да. А ми маємо працювати, наповнювати бюджет, тому що в нас є державна служба, медицина, освіта і так далі, і так далі, і так далі.
Дякую, пане Костянтине.
Просто
Ми маємо працювати і вкластися в... <laughs> Ми вас почули. Шляхи оздоровлення економіки України. Тарас Фурман, прошу. Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Знов-таки повертаюсь, немає певних рецептів, які б вилікували одну галузь. У нас системні проблеми. Ви торкнулися питання зміни податкового законодавства? Однозначно. Однозначно. Але в першу чергу, на мою думку, треба повернути кошти, які вивезені в офшори. За оцінками експертів, за роки незалежності України вивезено від 120 до 170 округлюю мільярдів доларів США.
згоден.
Механізми, в принципі, можна напрацювати, знов-таки на законодавчому ринку. Прийняти, наприклад, механізм амністування повернутих офшорних сум. Повертай, легалізуй, 85% залишай собі, 5% сплачуй державі, 10% сформований, наприклад, фонд розвитку, який
Чи хоча б стабілізації надалі. Так.
під дрібний процент буде знов-таки кредитувати, дрібний процент, я кажу, від 1 до 3, і місцеві громади, до 5% буде кредитувати і комерційні структури приватних підприємців, для того, щоб не ходити по МВФ з протягнутою рукою, які дають кредити мінімум під 8%, і що, врешті-решт, доводить до економічного колапсу країни. Згадаємо Грецію.
Півхвилини, пане Володимире.
Вибачте, можна тепер я згадаю?
Ні, я перепрошую, я закінчу.
Ви знаєте, я згадав, коли кажуть про офшорні гроші, які повернуться, чи гроші виведені там в Британію, наприклад. Да? Я завжди згадую легенду про золото Полуботка.
Яке спробуйте повернути з серії.
Знаєте, ні, тут механізм трошки інший. Та особа, олігарх, корупціонер, не знаю, це не моя парафія вішати ярлики. Повертаючи кошти, легалізуючи їх фактично в Україні, він може їх абсолютно легально направити на розвиток свого ж бізнесу, своїх же ж активів.
Він просто сплачує податок, реально.
Крім деофшоризації України, необхідно проводити демонополізацію однозначно, тому що у нас, знов-таки за оцінками експертів, до 11% це природні монополії, до 43% це монополія і олігополістичний ринок. Фактично конкурентного ринку у нас залишається менше 50%. Тому треба знов-таки реформувати і антимонопольне законодавство, і посилювати відповідальність антимонопольних органів за корупційні діяння тощо. Заборонити, категорично заборонити приватизацію стратегічних підприємств, прибуткових підприємств і повернути в державну власність підприємства, які приватизовані незаконно або власники яких не виконують своїх зобов'язань, які давали при приватизації. У нас зараз роздувається думка, що приватизація залишку державних підприємств – це єдина панацея для утримання їх в прибутковому стані. Вибачте, але це питання знов-таки менеджменту. Хто призначає керівників на державні підприємства? Влада. То й влада має відповідати за такий невдалий менеджмент. Я хотів би наголосити, що в таких соціально захищених країнах, як країни Скандинавії, державний сектор економіки складає більше 50%. Нам говорять, що держава не зможе ефективно побудувати нормальне підприємство. Згадаємо концерн Рено, згадаємо німецькі залізниці, згадаємо
Фіат, здається, можна згадати.
південно-корейські залізниці, які є в державній власності. Звісно ж, зміна податкового законодавства. Однозначно. По-перше, скасування абсолютно корупційного податку ПДВ і впровадження податку з продажу.
ПДВ, бандитський, да.
Чому? Тому що ми знаємо, що ПДВ – це фактично податок, який дозволяє хабарями заробляти тим же ж самим ДФСникам, схемами відшкодування, перекачувати бюджетні наші фактично гроші в кошти приватних карманів, кишень.
Заборонити торгівлю з землею сільськогосподарського призначення. Дискусії знов-таки точаться і нам намагаються нав'язати думку, що це єдина панацея для спасіння нашого села. Ні, село знищується навмисно, для того, щоб потім за безцін скупити ті паї або ті частки. Розбудова інфраструктури, ми вже торкалися цього питання. У нас на кілометр доріг витрачається, ну, здається, до 5 тисяч доларів в еквіваленті, доларів на рік. В Німеччині понад 100 тисяч доларів. Тому в них такі дороги, тому, звісно ж, це одразу ж приваблює тих же ж самих інвесторів і, відповідно, дозволяє заробляти на транзитах вантажів. Ми не розвиваємо чомусь систему внутрішніх авіаперевезень.
Півхвилини.
Також це розвиток інфраструктури.
Ми її розвиваємо, але я називаю у збоченій формі. Більш з тими цінами.
Зміна, знаєте, зміна не лише податкової системи, зміна бюджетної системи.
Всієї системи, всієї системи.
Вибачте, коли податок з доходів фізичних осіб, він має залишатися, ну як мінімум 75% в місцевій громаді, 25% в області. Тому що у нас іде так звана децентралізація, але ресурсів по таку децентралізацію немає.
Прийшов мій час, Володимир.
Ні, прийшов.